Привіт, народ. Іду сьогодні я покопаю. Не хочу вже по грибочки йти, як учора. Якось мені не сподобалось, там взагалі нема нічого в лісі, що копати. А побіжу зараз на провірене місце, як там щось осталося. Фух, в общем так. Зараз буду побігу, покопаю. То таке містечко, що ніколи там без находок не оставався. В общем, що? В общем, дивимося, не переключаємося. І вообще всього хорошого. А ще забув сказати. Якщо сьогодні буде малуватенько находочок, а може, не дай Бог, і зовсім без находок буде, не сильно, блін, не сильно там обіжайтеся, бо зараз 2 часа дня, по-моєму, може і більше. Ще плюс до того і короткий світловий день. Що зараз часик півтора і все. Но я викладуся на максимум. Так що ждіть, находочки буду показувати. Так, є вже перша находочка. Хоч не находочка, а так. Якась байда алюмінієва. Короче, шмурдячок. А знаєте що? А я знайшов монетку. Реально хожу 5 минут. Хожу між ямками чужими. І не зря осічку свою взяв, яка знайшла монеточку, не бачив ще яку. А ну, оп. Але походу золото партії. <laughs> Хе-хе-хе. Оце я понимаю. Сохранчик бомба. Год 46-й, трошечки. Трошечки ударно там, де год. Але нічого. Оце я понімаю коп. Не те, що вчора. <laughs> Ха-ха. Погнали далі. Ребятульки. Тільки копнув монеточку. А ось іще одна. Даже в руки не брав. Вивалилася із земельки. Блін, на вулиці такий дощик мелкий. Лежить в піщаному ідеальному сохранчику. 52 год. Нормальок. <laughs> Ну що, коп тільки починається. Надіюсь, цей мелкий дощик не прожене мене. Ребятка, я в шоці.
Фух, тільки що знімав, ну буквально 1,5 минути, дві пройшло, не більше. Пару метрів одійшов. От там ямочка. Сигнальчик такий дзвінкий. Думаю, це якась шкрабанка або ну кришку. Ні, ніфіга подобного, подивіться, яка красотень лежить. Боже, піщаний сохранчик. Красивенна патіна. Блін, боюся в руки брати. Фух, треба забратися. Давай, давай, давай. Оу. Яка монеточка. У, красивенна. Подивіться. Якщо ззаду така красива, це взагалі джекпот. А ну-ка. Блін. Ё-моё. Наверно, цепанув. Але воно герб хорошо видно. Блін, жалко, конечно. Эх, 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 эх. Ну нічого, полюбуйтеся, яка красотень. Зараз чуть-чуть протру. Подивіться, яка красотень. Суперська монетка. Ну все, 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 нема коли. Блін, сигнал такий був, що не хотілося копатися. Таке що зачіпається. Зеленчить, думав, чермет. Тут, кстати, багато желіза, ну я сьогодні желізо не копаю, бо нема коли. І на що воно, коли от таке на тут. А ну-ка, красотулька лежить. Кстати, тут хожу реально між чужими ямками. Як вони ходили, шукали, непонятно. Так, дивимося. О, це вже трошки старішенька монетка. А ну-ка, ну-ка. 38-го года трошечки окислена, але то не суть. Монеточка красивенна. Все, біжу, біжу. Оце сьогодні коп так коп. Отак. Так, монетки трошки протихли. Але попалась така находочка. Ось. Де вона? Опа. Думаєте, просто трубка? А ні. Це, блін, погано видно. Фокусируйся, давай. Опа. Там пуля всередині. Це гільза від нагана. Кстати, знаходити такі штуки не забуваємо, те, що я розказував. Отут тоненьку-тоненьку дірочку чик, порох висипали. І це вже не боєприпас, а макет. Не забуваємо про це.
Так, рядом була ще одна. Ще один боєприпас от нагана. Так, погано фокусується. О. От такий він. І всередині пуля є. Такий патрончик. Я почищу, дома покажу, що за калібр і тому подобне. Так, ладненько, давайте, бо вирос на часок, вечоріє. Надо бігом, поки не потемніло. Ще знайти трошечки находок. Так, ще одна монеточка. Ну, блін. А ну-ка. Давай. Что за монетка? Наверное, пізній совет. А ну хай. Блін, не видно. Хо-хо-хо. Ого. Пізній совет. Ну да. Откриваємо глаза і дивимося. А це чіка. Блін, не видно. Чик. Серебрушка царська 10 копеечек, по-моему, 913 года. Ух, як приятно находить серебришко. Ви собі не представляєте. А ну-ка, який тут орел. Зблизенька дивимось. Ну, таке собі. Мені кажется, нормально. Надо тільки чуть-чуть почистити. Фух, а це сьогодні вже коп. Так коп. Да, ребятка. Оце мені подобається. Так, не подобається тільки, що швидко потемніє і що дощик. Ну, то таке. Погнали, погнали. Так, дивіться, хотів показати. Така з виду ця котушка хрупенька. Яку я спочатку боявся ходити, а тепер дивіться ось. Без помехів. Ось сюди. Без помехів. Соняшники збиває. Тільки так, а ну ще. Дивіться. Б'єш. Ось все, включений. Не фонить. Ну це раз. А може, на телефон фонить воно. Де? Короче. Краш тест видержала. Все, біжимо. Да, попалась така штучка ось, прямо зверху лежала. Ну, давай сюди. Отак. Ну, мені кажется, це що-то сучасне.
А ви як думаєте, що воно за штукенція? Так, ну це вообще. Ось і третя гільза от нагана. Вірніше, патрон, там, мабуть, пуля є. Може, тут і сам десь наганчик знайду. Вам обов'язково покажу. Четверта. Короче, вже не буду знімати, тратити на них время. Але гільзачі від нагана не часто попадаються. Ну, все одно. Так, ну що, друзяки, ще один монетик виліз. <clears throat> Давно вже не було. Мабуть, півчасика ходив. Так, а що воно за монетик? Якщо це монетка. Кружочок якийсь. Кружочок, кружочок. Покажись нам. Ага. Це у нас пізній советик. Двадцятка 61-го года. Ну, все равно находочка. Біжим далі, біжим. Кен байду глибочезно викопав. Глибина. Ой, коліна, блін. Казали мені, не бери велику котушку, бо в ямі великий рич. Фу. А була, блін, от така шмурдючина. <coughs> О. Фух. Ну що, погнали копати. Не думайте, я не з тих, хто ямки не зариває. Все закидав, затоптав. Ось та железячка, її треба на обочину откинути, щоб не мішало. Ну, в общем, побіг. Темніє вже. Нема коли. Так, а в мене очередной кружок. Мабуть, около часу взагалі ніяких находок не було, глухо. А це ось кружечок випав. Чорний, чорний. З руки. Так, сигнальчик був слабенький. Що це у нас, Совєтченка чи? О, да, Совєтченка. Старої реформи. О. А ну, зблизька. О, 54-й год, двадцаточка. Шикарненький. Сохранчик. Ось так.
Так, ну що, темніє. Темніє, темніє, треба двигатися. А вже зовсім темніє. Ось є ямка, то свір. Пару сантиметрів вліво. І я копнув сигнальчик. Ось така штука попалася. Догадуєтеся, що воно таке? Да, це була якась медалька або орден. Ну, все ж одне осталося, верхушка. Тут якась ткань, по-моєму, ленточки. А тут уже щось поінтересніше. Ну, но не попалось мені. Нічого. Ну що, вже зовсім темніє. Я не брав ні фонарика, нічого. Я взагалі сьогодні не розчитав, що фух, получится покопати. В общем, копом я сьогодні вообще класний, довольний. Кстати, за таке коротке время, скільки монеточок знайти, теж непогано. В общем, зараз біжу додому. Вже вдома покажу, що там знайшов. Фух, розложу все красиво. Ну, може, ще сьогодні все й почищу. В общем, додивляємося. Блін, офигеть, ще 5 часов немає. 14:48. Уже темнота, нічого не видно. Так, сховався в машину. І хотів показати жменьку копійочок, який я знайшов. Ну, в общем, тут дивитися немає чого. Дома прийду, гарненько помию їх. І вам усе обов'язково покажу. Дождітесь. Так, і ось мої находочки на другий день. Так, монеточки. І ще одного патрона знайшов од нагана. Те, що я вам розказував, там дірочки сверлить туди-сюди, це не треба. Ну, в моєму случае, бо тут уже ось дивіться. Одломилося кусочок, тут ось порепалось, потріскалось. Коротше, це вже боєприпасом, я думаю, не вважається. От такі штучки. Так, а ну тут даже калібр видно. Чи що там пописано? А ну, бачите. 38-40. Так, коротше, од нагана. І те, що я казав. От дивіться. Оп. Пуля. Не снаружи, як обычно, а всередині захована. Такий необичний патрончик. Почти весь боєкомплект. Барабан 6 штучок поміщається, а в мене 5.
Так, а ну секунду, собачки гавкають. А, нехай вони перестануть. Коротше, вертаємося до монеток красивеньких, що я знайшов. А, ще ж одна штучка. Почистив я її чуть-чуть. Таке, да, от медалі якоїсь вона. От бачите. Сюди протяглась така ткань. Може, даже це царська яка була награда, хто його зна. Як самого главного низа немає. Може, вже хтось з комрадів знайшов, а може, вже не було його. Так, откладемо. Хай не мішає нам любуватися монетками. Так, почнемо. 3 копеечки 46-го. Де вона, де вона? Трошки почистив. Ну, тут особо нема на що дивитися. Далі, 38-го. Ота чорна штучка, то не окись була, а просто щось таке приліпилось, непонятно що. А так монетка более-менее в хорошем состоянии. Так, сюда. И так, двоечку почти не чистив. И так була в хорошем состоянии. Да, що значить пісочок. Так, що у нас тут? О, ну тут. Отут у нас якраз все печально. Пізній советик, самий убитенький. Пацієнт скорее мертв, чим жив. Ну, а ну-ка. Ви самі все бачите. Так, далі ще одна двадцяточка. 54-го года. Тоже, конечно, трохи підубита. Ну, яка є. Далі серебрушечка. А ну-ка. 1913 года. Чи горіла вона, чи хто зна. Ця сторона. Зараз. Оп. Вообще чотенько. Очистилась. Хорошенька така монетка. Ну, а з цієї сторони треба ще трошки-трошки поработать. Так, ну і <clears throat> находка, із-за якої коп удався. Подивимося, яка троєчка. Який сохран. Зараз гарненько візьму її. Який сохранчик монети. Чотенько вообще.
Гурт гладенький. Ну, ззаду он чуть-чуть, конечно, есть. Каверни. Ще я чуть-чуть лопатою цепанув. Ну, а так, в принципі, сохранчик. Особенно з цієї сторони, вообще класний. <clears throat> Коп мені понравився. Тим більше я бистрий коп. Дуже швиденько пробігся. І попалися такі монетки. Так що не забуваємо лайкнути, підписатися, хто не підписаний. Ну і всього-всього найлучшого вам.